Серцево-судинні захворювання посідають перше місце серед причин смертності як у світі, так і в Україні. Вони представляють собою групу хвороб серця і кровоносних судин.
Це ішемічна хвороба серця, до неї входить, ну, як мінімум сім нозологій, це інфаркти, це нестабільні стенокардії, це транзиторні ішемічні атаки. Також сюди відносяться інсульти, гіпертонічна хвороба, системні гіпертонії другого характеру, ну і різні мілкі захворювання.
Виникнення серцево-судинних захворювань залежить від того способу життя, який веде людина.
Ну, перше, це здоровий спосіб життя. Це те, що кожен може зробити, щоб профілактувати серцево-судинні захворювання. Те, що ми забороняємо хворим, це паління, вживання алкоголю. Вживання алкоголю є норми, які допустимі.
Аби не зашкодити здоров'ю, в день допускається вживати такі дози алкоголю – тридцять мілілітрів міцного напою, горілки чи коньяку, або один бокал вина, бажано червоного, чи не більше однієї пляшки пива. Але якщо алкоголь навіть у допустимих дозах вживати щодня, то можна стати залежним від алкоголю. Отож лікарі рекомендують взагалі відмовитись від споживання спиртних напоїв.
Обмеження вживання солі. Це бажано найбільше для гіпертоніків, не більше шести грам на добу. Тому, ну, ми солянки з столу хворим рекомендуємо прибирати. Якщо їжу готуємо, все одно все солимо. Якщо такі любителі, які кожен досалює зверху, ще не попробувавши, то це треба якось скоригувати, самому собі вговорити, що цього робити не можна. Потім ще активний спосіб життя в плані фізичних навантажень. Бажано хоча б два-три рази на тиждень фізичні вправи в інтенсивному темпі не менше тридцяти хвилин для профілактики, кардіонагрузки у нас часто звучить, або ходьба в темпі спокійному, але не менше трьох кілометрів на день.
Якщо ви почуваєте себе добре і не скаржитесь на роботу серця, вам все ж необхідно звертатись до лікаря, щоб виключити або підтвердити наявність хвороби.
Здоровим молодим людям раз на рік для кожного профілактичні огляди у терапевта обов'язкові. У людей з сорокарічного віку, хоча це вважається ще молодий вік, але обов'язково вимірювання артеріального тиску при огляді у терапевта і кардіограмка обов'язково для профілактичних заходів. А якщо є скарги і раніше до цього часу, звертатися при скаргах болі в ділянці серця, приступи задишки, перебої, відчуття серцебиття, здавлення в грудній клітці. Як тільки якісь скарги, так йдемо до лікаря, щоб не допустити до ускладнень.
Звертатись варто до терапевта, і коли після обстеження у нього будуть підозри на ту чи іншу хворобу, він направить вас до іншого фахівця.